Вчора я підписав розпорядження про створення робочої групи щодо початку, надіюсь, швидкої роботи, пов'язаної з розробкою законодавства про місцеві вибори. Це питання є на часі. У нас не так багато залишилось часу для проведення чергових місцевих виборів, які мають відбутися у жовтні місяці. Я думаю, що я переконаний, що цьому буде передувати дві речі. Це не тільки закон про вибори, це і зміни до Конституції в частині децентралізації влади і зміцнення місцевого самоврядування. Фактично є базові проекти змін до Конституції, які потрібно обговорити, і я думаю, що буквально ближчим часом буде створена робоча група з цього приводу. І на базі, можливо, профільного комітету ми напрацюємо всі зміни, які необхідні для того, щоб вони були якісними, вони відповідали часу, були узгоджені з суспільством і експертним середовищем, також з нашими міжнародними партнерами. І як наслідок маємо новий закон про вибори для того, щоб наступні вибори прийшли за новою систему і під нові повноваження, що є дуже важливим. І я вважаю, що це є, виходячи з обмеженого часу, є час, у який ми маємо вкласти план, графік нашої роботи. Я знаю, що багато вже зроблено щодо закону про виборів. Я знаю, що є різні варіанти цих законів. І тому сьогодні це така установочна наша зустріч, на якій би я хотів, можливо, дуже коротко проговорити там загальні риси, загальне бачення. І далі, за результатом нашої зустрічі, я доручу профільному комітету Руслану Петровичу і апарату пану Теплюку, щоб допрацювали, зробили концептуальні пропозиції, що пропонується, які варіанти є найкращими, ми з вами будемо обговорювати, щоб ми на чомусь зупинились, щоб зробили якийсь спільний інтегрований законопроект. Всі були до цього долучені, а не кожен хотів, якби, да, щось своє відстояти. Створили систему, яка буде відповідати на запити суспільства. Отак я бачу цю роботу. Насправді, я думаю, що ми тут можемо рухатись достатньо швидко. Саме головне – це за цим круглим столом нам знайти варіант, на якому ми зупинимось, і далі будемо його опрацьовувати, потім він війде в парламент. І я думаю, що при правильному опрацюванні цей варіант знайде підтримку і серед народних депутатів, оскільки, я думаю, ви читали Розпорядження про створення робочої групи. Два комітети, керівники це Князевич і Власенко, на жаль, Власенка немає. Це всі асоціації областей, районів, міст і сел, селищ. Це члени комітету, представники всіх політичних партій, що є логічним, представництво адміністрації президента, всі асоціації, як я сказав, Мін'юст, виборча комісія, є представництво, і громадські організації, які мають відповідний досвід і напрацювання в цій сфері. Тому, і також хотів би зазначити, що у нас є, що дуже важливо, я наполягав на цьому, це наші партнери міжнародні, радник представництва Європейського Союзу в Україні, також Офіс Ради Європи і USAID. Тобто, фактично, ми тут об'єднали за цим круглим столом всіх, хто має причетність, да, до цього процесу.